42% українців підтримують ініціативу податкової служби щодо обов'язкового декларування доходів. Однак 28% опитаних взагалі не знають, що їм необхідно буде це робити. Сама ж податкова уже взялася за розробку нової спрощеної форми заповнення декларації. Кажуть, це нормальний досвід європейських держав, і українцям теж пора.
У них є нерухомість, автомобілі, ну, все, що є майно, і від цього вже далі можна буде робити оподаткування, це фізичним особам стосується.
За несплату податку на суму понад 500 тисяч гривень підприємців згідно із новим кримінально-процесуальним кодексом чекає кримінальна відповідальність. Як же каратимуть фізичних осіб за приховання доходів чи майна, податківці ще не визначилися. Однак бізнесмени вважають, громадяни поки що не готові чесно говорити про власні доходи.
Треба декларувати свої доходи, треба дбати про майбутнє держави, треба, щоб була рівновага в державі і були виправдані державні трати на потреби суспільства. Ну, щоб була соціальна справедливість.
Нова система декларування може запрацювати вже із 2013 року. Це значно збільшить надходження до держбюджету. Однак наповну вона запрацює лише коли в Україні буде чітка схема перерозподілу податків, вважають в асоціації підприємців.